Де ти таке прочитав, що розказують?
Що розказує?
Друга стаття Конституції України записано, що державна українська і російська.
Що записано?
Напиши друга стаття. І російська теж є.
Друга стаття.
Ти тільки на документи, все на українській. От ти зараз пиши.
Українською.
Українською.
Українською документи. А російська мова не заборонена в
Так.
Так.
Конституції. Друга стаття. Ну, напиши,
Друга стаття.
Друга стаття.
якщо ти такий дурачок чи що, чи в тебе, ну, ти
Друга стаття.
Друга
читав хоч ту Конституцію колись, він цікавився.
Стаття
Ти мені кажеш, оце во, оце во.
стаття
Конституції.
Конституції.
Що там пише?
Що там? Зараз прочитаю.
Що там? Зараз прочитаю.
А, ну дивися, читай. Що там буде писати про русский язик, українська мова, що про
Може,
Може,
російський.
10-ту ти хотів сказати?
10-ту ти хотів сказати?
Я тобі сказав за другу прочитай.
А, ну, давай другу.
А якщо ти кажеш за 10-ту, ну давай прочитай мені 10-ту.
А, ну, давай другу.
Може, я десь
А, 10-ту
А,
помилився.
статтю тобі прочитати.
10-ту статтю.
Помилився я? Ну ти ж другу прочитай, другу спочатку.
Помилився, мабуть.
Конституції.
Державною мовою в Україні є
Державною мовою в Україні є
Так.
українська мова.
українська мова.
Все? Більше там пунктів немає?
Державна Україна
Державна Україна
Дальше.
забезпечує всебічний розвиток, функціювання української мови у всіх сферах суспільного життя на всій території України.
забезпечує мій розвиток, функціювання української мови у всіх сферах суспільного життя на всій території України.
Ти зрозумів, що ти прочитав зараз? Дальше більше нема, там нічого не пише.
Повторити?
Повторити?
Є ще.
Ні, я, звісно, що я.
Є ще?
Ну як це мені повторяти? Мені не треба повторяти.
В Україні
Я тобі говорю.
В Україні
Дальше.
гарантується вільний розвиток, використання і захист російської, інших мов національних меншин України.
гарантується вільний розвиток, використання і захист російської, інших мов національних меншин України.
Ти зрозумів, що ти зараз сказав, правда?
Так, звісно.
Чи ні?
Так, звісно.
Ну, то що тобі ще далі, ну, розказувати?
А що тобі сказати ще?
А що тобі сказати ще?
Мені нічого, я тобі сказав. Ну, а ти цього не знав?
А що ти мені сказав?
А що ти мені сказав?
Ти що, я тобі зараз що відкрив Америку чи що цим?
Я не знаю, що ти мені тим хотів сказати.
Я не знаю, що ти мені тим хотів сказати.
Ну так, ну дивися. Ну ти ж
Куда?
Куда?
прочитав тільки що. Ну, типа, бачиш,
Що прочитав я?
Що прочитав я?
ти цього не знав.
Ти юридично
Може далі
Ти
підкований?
читати.
юридично підкований?
Ну ти поняв, що, ну, я юридично
Зрозумів?
Зрозумів?
підкований, чи що ти кажеш?
Я зрозумів, що ти мені розтлумачиш це.
Я зрозумів, що ти мені розтлумачиш це?
Ну да, я тобі розтлумачив, що російська мова в нас, ну, теж на державному рівні.
Так?
Так?
Бачиш? Ну, ти ж це
Серйозно?
Серйозно?
прочитав. Ну. А хто така Конституція
Державною мовою.
Державною мовою.
України? Конституція — це самий великий
Стаття 10.
Стаття 10.
документ.
Ну, а ти мені зараз
Конституції України.
Конституції України
хочеш 10-ту прочитати статтю? Давай, я знаю, ну, кажи.
Державною мовою в
державною мовою в
Ну.
Україні є українська мова.
Україні є українська мова.
Ну.
Все?
Дальше що?
Все?
Так я тобі.
Що далі?
Так, ти що, мені відкрив Америку, а я тобі кажу другу статтю.
Що далі?
Державна є українська, всі
А, друга стаття?
А, друга стаття?
документи, і не тільки російська, і всі інші меншини
А,
А,
не забороняються,
друга стаття.
друга стаття.
включаючи
Зараз послухаємо
Зараз
російську і пише
ще.
послухаю.
російську і всі інші.
Що інше?
Тобто,
Що інше?
блядь, другу статтю я тільки що читав.
Може, абзац ти хотів
Що там писало?
Може, абзац ти хотів мати на увазі?
мати на увазі?
Хоч абзац. Ну, дивися, чоловіче, ну ти
А, абзац чи
А,
тільки що
стаття?
абзац чи стаття?
прочитав? Ну дивися, я просто тобі кажу, абзац.
Абзац.
Речення ти читав.
Абзац.
Речення.
Речення.
Абзац. Да, ну що таке абзац?
Що це таке абзац?
Абзац – це відступаєш два пальця від зошита абзац.
Що це таке абзац?
От абзац, пішло далі речення. Ти що мені абзац читаєш? Ти знаєш таке абзац? Ну що ти за така людина? Що таке абзац, знаєш?
Добре, стоп, стоп. Що таке абзац?
Стоп, стоп. Що таке абзац?
Ну що таке абзац?
Абзац — це два пальця, так?
Абзац — це два пальця, так?
Во! Та два пальці, абзац це що таке дефіс? Відступаєш риску, дефіс це чорточка. Якщо тобі, я не знаю, на якому тобі вже тобі пояснювати, що на молдавській, якби я її знав, то пояснив би тобі на молдавській. Він каже, я тобі абзац прочитав.
Ну що таке абзац?
Ти мені речення прочитав, а не
Ну що таке абзац?
Що таке абзац, ти кажеш?
абзац. От ти неграмотна людина взагалі зовсім.
Що таке абзац, ти кажеш?
Ну ніц. Я не розумію того.
Що таке абзац?
Я кажу, зніми того прапора і не позорся.
Що таке абзац?
Моя думка.
Що таке абзац?
А роби далі, що собі хочеш.
Що таке абзац?
Роби собі ж. Якщо, навірно, тобі треба вернутися на років 25 назад до школи, і тоді тобі поясню, що таке абзац. Якщо тобі зараз до цієї
Слухай мене уважно.
Слухай мене уважно.
пори ти мені задаєш таке питання, я тебе слухаю уважно. Ти навчився розмовляти, а не знаєш, що таке абзац.
Абзац — це
Абзац
Ти не знаєш, що таке
відрізок
– це
абзац?
мовлення тексту,
відрізок мовлення тексту,
Блядь, молодець, що ти
що складається
що складається
написав.
одного чи кількох
Відрізань мову далі.
одного чи кількох речень,
речень, пов'язаних між собою за
О, ну все.
пов'язаних між собою за змістом.
змістом.
Я тобі що сказав? На заборі хуй пише. То він що, хуй? Ну, відрізок. А ти поняв, що ти зараз прочитав, що ти сказав? Речення, пов'язаний абзац. Це відрізок речення, да?
Тексту.
Тексту.
Тексту. Ну, я маю, ну, понятно, що тексту, а то ж не цей. Ну, що ти смієшся? Ну, скажи мені, будь ласка, ще раз.
Бо тому що
Ну, от, ще раз прочитай вслух.
Тому що
Ну, ти ж записав
відрізок.
відрізок.
в інтернеті, що таке абзац. А ти що до цього, ти мені не міг пояснити? Ти тільки можеш прочитати.
Ти ж сказав, що абзац — це два пальця.
Ти ж сказав, що абзац – це два пальці.
Я тобі кажу, абзац це два, яких два пальця? Це ти два пальця відступаєш.
Що мені тільки що сказав?
От пишеш речення і каже тобі вчителька з абзацу.
Тільки що сказав.
Це я тобі просто кажу, це в четвертому класі. А далі
А
А
ти вже старший, ти вже знаєш, що це відрізок речення, да? Ну,
мовлення тексту.
мовлення тексту.
мовлення тексту.
Що
Вот.
Що складається?
складається?
Ну це ти прочитав, а ти до цього не знаєш, тебе діти твої спитають: тату, що таке абзац? Чекай, сонечко, зараз я зайду в гуглі, напишу, що таке абзац, я тобі зараз розкажу. Та не було колись гугла, блядь, нічого не було. То, ну, откуда люди? І люди нормальні були, порядні, розумілися. А
Давай я тобі на хлопський
А я
тут тепер...
розум поясню, що це означає.
тобі на хлопський розум поясню, що це означає.
Ну, так я тобі
Є речення.
Є
пояснив
Слухай, є
речення,
за другу
речення.
слухай, є
Дай
статтю, я
речення.
я тобі
тобі ще раз
Да, я
поясню, як вчити.
пояснив.
тобі поясню, як
Зніми прапора, а ти кажеш, не оцього.
Я її не є вчитель.
Все, до побачення.
я її не є.
Не хочу я нервуватися. Гарного вам вечора. Все. Зніміть його прапора і не
Слава Україні.
Слава Україні.
позортеся. Героям навіки слава. Не позортеся, зніміть його.
Чого навіки?
Чого навіки?
Ну що всі помирали?
А як це? Ну,
На що всі помирали?
героям слава, навіки героям слава.
А чого ти сказав навіки?
А чого ти сказав навіки?
А коли їм слава? Завтра чи тільки сьогодні? Я сказав навіки, не тільки сьогодні, навіки.
Чого вони всі помирали
Що таке
Чого вони всі
вже?
вік?
помирали вже?
Вік, вік. Що таке вік? Тоже напиши, почитаєш, якщо ти такий, ну,
Вік — це є
Вік — це є
розумний. Що таке вік?
значення, кількість років.
значення, кількість років.
Вік, да?
Ну, якісь роки.
Ну, якісь роки.
Століття, ну це, да, якийсь вік. Ну, вот.
Роки, значення
Так я,
Роки,
років.
ну, а я кажу навіки, навіки, на всі значення років
значення років.
Може, віки вічні?
Може, віки вічні?
героям слава. Та як може віки вічні? Ну я говорю,
Ну, так якби до кінця
Ну, так якби
а віки, а як?
віків вічні.
Ну хорошо, віки, а то не віки вічні, а ті віки не вічні.
віки вічні.
Я сказав навіки, а ти кажеш,
Ну, на віки може бути
Ну, на
може віки вічні.
на 100 років, на 200 і закінчення.
віки може бути на 100 років, на 200 і закінчення.
Вік, ну я ж кажу, ти кажеш, якесь значення, ну, цифри, да, може бути вік, допустим,
Так.
Так.
16, ти кажеш, століття, там щось,
Так. Ти сказав на
Так.
да, от зараз
віки.
Ти сказав на віки.
21, вік це 100
Ну, вже добавиш на віки
Ну, вже
років,
вічні.
добавиш на віки вічні.
чи як віки? А ти кажеш, віки вічні. Та яка, що так
Я вже добавив.
Я вже добавив.
непонятно, що я, так
Я хотів добавити.
Я хотів добавити.
непонятно, слухай, так непонятно, що я сказав на вік.
Ну, на якісь певні роки.
Ну, на якісь певні роки.
Блять!
Так.
Ой, извиняюся, я ругаюся, на якісь певні роки.
Так.
А на віки
Так, ти так.
Так.
вічні, то на всі роки,
То до кінця віків.
То до кінця віків.
які там є, да? Ладно, все, гайда, до побачення. Ти такий мудрий, я бачу, піздець. Зніми того прапора і не позорся, що ти українець, блядь. Ти даже не знаєш, блядь, спортсменів. Я і то знаю, прикинь. Я після поранення зараз на відновленні, я і то знаю, що була Олімпіада в цьому, ну, в Парижі.
Місто таке є.
Я і то знаю.
Місто таке є.
Я тобі далі скажу. Ну, ай, все, не буду нічого тобі казати. Я тобі скажу, я знаю.
Чого? Кажи, дуже цікаво тебе
Чого? Кажи, мені
Бо тому що все, не
слухати.
дуже цікаво тебе.
хочу я з тобою говорити, мені, блядь, ну, неприємно з тобою.
Чому це?
Чому це?
Бо мені неприємно з тобою говорити далі.
Я тебе
Якщо ти такий
Я
чимось зображаю?
дурень,
тебе чимось зображаю.
ти читаєш на цьому, що таке друга стаття Конституції, що таке абзац,
10-та.
10-та.
ти записуєш абзац, а потім 10-та. Спочатку я тобі казав, прочитай другу, потім 10-та.
Ні другої статті нема.
То кому ти?
І другої статті нема.
Ти хотів сказати про
Я що
Хотів сказати
абзац другий.
10-ї, думаєш, не знаю.
про абзац другий.
Ну що, думаєш, ну ти що мені відкрив якусь новость? Ні, конечно.
Ну, напевно, що так.
Ну, напевно, що так.
Ні, в тому то діло, що ні. Хто така Конституція?
Це книжка.
Що?
Це книжка.
Блять. Хорошо, молодець. Що ти дальше вообще, ну, мозгів в тебе немає, книжка? Що таке Конституція?
Так. Книжка.
Книжка.
Ладно, я тобі тако скажу. Математика 9 клас, що це таке? Книжка.
<laughs> Математика 9 клас.
Математика 9.
Ну от до школи ти прийшов, от книжка математика, 9 клас. Ну,
Ну, теж є така
Ну,
теж книжка.
книжка.
теж є така книжка.
Що таке Конституція?
Ну, книжка така.
Ну, книжка така.
Що таке Конституція, ще раз говорю.
Ну, книжка така.
Ну, книжка така.
Яка така?
Це не книжка?
Це не книжка?
Ну яка, блядь? Ти ж дивишся на Ютубі, не на Ютубі в цьому. Да, це, ну що таке? Ну книжка. Я тебе, ну ти не поняв, твій вопрос
Може, закон?
Може, закон?
задаю який? Що таке Конституція?
Закон може.
Закон може.
Блядь, що таке Конституція?
Це не закон?
Це не закон?
Це книжка. Все, до побачення. Книжка. Ти що?
Да, давай перевіримо, що
Так,
Це саме головний
таке
давай перевіримо, що таке
документ, це гарант.
Конституція, добре?
Конституція, добре?
Є Конституція, є
Що це є гарант?
Та що це є гарант?
кримінальний кодекс. Дивися, є кримінальний кодекс, є адміністративний кодекс, теж книжка, де з законами прописано, допустим, 128 стаття, ну, Кримінального кодексу, 158 кража, 190 мошенничество, ну, да? Ну, це який кримінальний, тобі говорю, кодекс. Є адміністративний кодекс, да?
Ну і що таке Конституція?
Ну і що таке Конституція?
122, 122, що? Ну, я питаю, а що таке Конституція? Ти знаєш?
Ну, що таке? Може це закон?
Ну, що таке? Може це закон?
Ти дебіл чи ні, блядь?
Це не є закон?
Це не є закон?
Закон. Конечно, що ні.
А що це?
Це книжка, да.
А що це?
Книжка з законами. Який закон? Скільки там законів є? 450, 150, два закона.
Друга стаття і 10 Конституції. От ти другу і 10 мені тільки що говорив. То що це? Книжка з двома законами? Чи може це книжка?
Ні.
Ну ти мені поясни, що таке Конституція, якщо ти не знаєш. Правильно. Скажи, як, ну, тебе в школі, ти вчився, ти ж українець. Що таке Конституція?
Конституція України.
Це самий головний документ, блядь, Конституції України.
Конституція України.
Що таке ну, це самий головний документ,
Це не документ.
Це не документ.
який самий головний. Причому тут духовний, блядь?
Це не є документ.
Це самий головний документ, який підпорядковується і президент.
Це не є документ.
Куди він ложить, блядь, руку, коли дає присягу, коли приймає, ну.
Дмитро,
Що, на кримінальний кодекс чи на адміністративний?
Дмитро,
запам'ятай собі раз і
А дивися,
запам'ятай собі раз і
назавжди.
а ти скільки знаєш кодексів?
назавжди.
Кримінальний, я тобі вже сказав.
Дмитро, Дмитро,
Адміністративний, ще який є кодекс?
Дмитро,
Ще який кодекс є?
запам'ятай собі раз і назавжди.
запам'ятай собі раз і назавжди.
Ще який кодекс є? Кримінальний, адміністративний. Про Конституцію забули.
Конституція України
Конституція України
Який кодекс є?
це є основний закон
– це є основний закон
Кримінальний. Блядь, короче, йди ти нахуй, блядь.
Організації України.
Організації України.
Написав, читаєш, прочитай, знаєш, що кажу, зніми прапор і не позорся, ти дурень дурний, блядь. Що ти за хуйня? Це є, ти мені, блядь. Ну нахуй ти мені це читаєш? Ти кому мені пояснюєш?
Щоб ти знав.
Щоб ти знав,
Ти собі прочитай. А, щоб я знав.
Так я собі прочитав.
Що дурачок дурний, блядь.
так я собі прочитав.
Та я це давно знаю, з дитинства, блядь. А ти зайшов, написав і мені читаєш і кажеш, це є головний. Ну, блядь, для себе прочитай і потім будеш розказувати людям.
Прочитав.
Так.
Сніми прапор і не позорся, блядь. Не позорся, блядь, перед людьми.
Класний стяг, ні?
Власне, як ні?
Що там? Ну, класний, да. Не позорся. Ну, дружище, не позорся.
Дай собі.
Все, до побачення.
Запам'ятай.
О, який красий, <laughs> класний був.
Слава Україні! Слава!